Як купити ліцензію на зброю? Значить, я так прийшов в магазин зброї і немає ліцензії. Зараз покажу. Сідаємо в своє авто, водимо навігатор, фракції і люба поліція. Я випраю Діпро ближче до мене і їду собі. Приїхали і заходимо в поліцію. Там сделаємо да, покупку лицензию на спорту. За 500 тисяч можна купити, а, за 100 тисяч можна купити ліцензію на спілку. Тепер ти знаєш.